Нащо це все потрібно нам, от якщо ми зрозуміємо ідею цієї двійкової системи, ми краще розуміємо ідею десяткової системи. І краще зрозуміємо, а що ж у нас тут взагалі відбувається з цими розрахунками. У нас є тільки дві цифри, так? А що буде далі, як ми, три, як ми запишемо двійку? У нас більше цифр нема. Як нам двійку записати?
Один плюс один.
А без плюса, от просто таким числом. От.
М.
Ну, от як в десятковій системі. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все цифри скінчились. Що ми пишемо?
Десять.
10. Двоцифрове число. І тут така сама історія. Цифри скінчились. Нема. Правда? Нема.
Угу.
Все. У нас от у цьому наборі у нас нема більше цифр. Що ми пишемо далі замість двійки?
Один один.
Ні, пишемо десятку.
А,
О.
а цікаво.
Це на от десятка, це на двійковій мові, це двійка. От ми знаємо, що це двійка, але це інша мова.
Уявляєте? Десятка це двійка. Іншою мовою.
Ми перекладаємо нашу двійку, у нас тут нема такого, от, букви такої нема. Ми перекладаємо двійку на іншу, на двійкову мову, і у нас виходить десятка. А далі після е, трійка. Як? Давайте здогадайтеся, як трійка пише.
Один один.
Один-один, звичайно.
А чому?
Тому що 10 це двійка, а якщо додасте ще одиничку, то буде 3.
Достати одиничку тут легко, да. Ага, а, отак от.
А ви зрозуміли?
Зрозуміли?
А чого, розкажіть, чого один один це буде три?
Ну, тому що 10 це 2 і додати 1, то буде 3.
Угу. Зрозуміли?
Угу.
Я таке вперше чую.
Так. Так, отак от просто ми переклали, ми ще вивчили ще одну математичну мову. А четвірка, от як ми тепер четвірку запишемо? У нас нема нічого, крім двійок і одиниць.
Дванадцять.
А немає, 0 і 1 тільки ж.
Нема двійок. Як ми четвірку запишемо?
Десять, один, один, один.
Ні.
Один, один.
От що йде після 99? У нас закін...
Сто. Сто.
100.
1, 1, 0.
А тут цифри закінчилися. Що далі йде?
Сто десять.
Так само 100, правда?
1, 1, 0.
Отак, цифри закінчилися.
А, 100, а потім 100.
Якщо у нас ми не можемо більше ніяке число, от двома цифрами ми тут більше нічого записати не можемо, правда?
Мгм.
Наші можливості закінчилися.
Не зрозуміла.
Нам доведеться писати трьома цифрами, так? Отак само, як е, з 100, з 99. У нас закінчилися всі наші можливості записати число двома цифрами.
А чого 100, а не, наприклад, 1 1 0?
100. А це вже далі буде.
Тобто четвірка це 100.
100, 100, а
А, типа 0,0
Да.
101 це вже буде
це
П'ятірка
5.
найменше, так?
101, да.
101 це 5.
Угу. 101 5, 110 6,
111 7, 7.
111 7. Все, у нас трицифрові числа закінчились. Вісімка скільки буде писатись?
Десять.
На двійковій мові тисяча.
Тисяча. Тисяча.
Вісімка на двійковій мові буде тисяча. Тобто оцих наших, от такий от фокус наших нуля і одиниці вистачає для того, щоб записати всі числа. Ну це складніше і треба трохи вміти, як з ними працювати, трохи звикнути. Але це так само, як і з іноземною мовою.
Це вже комбінації без цифр.
Ви англійську вчите?
Да.
Вчите, правда?
Да.
І треба переключатись. Треба, от, щоб е, зрозуміти текст англійською мовою, ви мусите знати слова, правда?
Нормально. Нормально там.
А можна невеличке домашнє завдання, пані Ірина, дати?
Можна невеличке домашнє.
А оце ні, на завтра невеличке записати 400 от двійкової системи.
Да, ну 400 це довго, ну 16 хоча б, до 16.
Це важко. 16.
Всі числа до 16. Спробуйте записати в двійковій системі.
Підніміть руку, хто там у нас IT хотів?
Просто переклад на іншу мову. Да. Хто хотів бути програмістом?
Діма, Дімочка, давай, тобі це обов'язково домашка.
Да. Да. Да.
Всім іншим побажанням. Пані Ірина, можемо так зробити?
Да. Угу. Так, так, звичайно. Всім іншим по бажанню. Да.
Діма, запиши собі домашнє завдання.